Маємо нашу наступну гостю Оксана Дмитрієва, народна депутатка України, вже в нашому етері. Слава Україні, пані Оксано, вітаємо вас.
Доброго дня.
І будемо з вами говорити про справу болючу насправді і таку, яка викликає дуже багато дискусій. Будемо говорити про право військовослужбовців на біологічне батьківство, але не в звичайних умовах, а після того, як вони загинули. Ми знаємо, що багато дружин, багато жінок, військовослужбовців, коли так трапляється, так, коли їхні чоловіки гинуть на війні, після того ще хочуть мати дітей від своїх чоловіків. І сучасні технології нам це дозволяють, але не законодавство. Як так сталося? Так? От чому жінки і чоловіки, зрештою, дбали про це наперед, а тут починається утилізація біоматеріалу?
Я хочу всіх заспокоїти. Ніякої утилізації у нас не буде відбуватися без згоди пацієнта. Ті, можна так сказати, непорозуміння, які виникли з цього питання, вони прибираються. І чому це так виникло? І саме головне, про що саме був цей законопроект, в якому була внесена ця правка. Цей законопроект, автором якого я є, суть його була лише дати соціальну гарантію нашим захисникам та захисницям, що за рахунок держави будуть зберігатися їх репродуктивні клітини. Ми розуміємо, що збереження репродуктивних клітин коштує певної кількості грошей. Да? І якщо для чоловіків це так, це не дуже така суттєва велика сума, а для жінок це все ж таки цілий процес. Вони мають відбутися десь приблизно до місяця, підготувати жінку, зробити забір з цих клітин, яйцеклітин і зберігати їх, то це певні кошти йдуть. І суть цього законопроекту саме була про те, що забір і збереження репродуктивних клітин буде за рахунок держави. Цей законопроект мав іти паралельно з загальним законом про репродуктивне здоров'я, в якому мало бути чітко прописане поняття про утилізацію. Але давайте не будемо зараз вже це слово приміняти, бо воно дуже так негативно впливає на розуміння всіх наших українців. Тобто ми маємо розуміти, що має бути нотаріальна згода. Да? Всі, коли здають свої репродуктивні клітини, вони підписують договір, що буде у разі загибелі людини з цими клітинами. І зараз ми вже розуміємо, що як воно має відбуватися, що буде розпорядження Міністерства юстиції про те, що людина може запевнити, що робити з її репродуктивними клітинами. Або людина сама захоче, щоб їх утилізували, або віддати іншому з подружжя, або віддати до загального кріобанку, або для якихось там наукових цілей. Тобто людина має право сама вирішувати, що робити з цими клітинами.
На жаль, законопроект по репродуктивному здоров'ю загальний, який стосується і цивільних, і всіх громадян України, його не було прийнято у Верховній Раді. Тому і виникла ця колізія.
Угу.
Розумієте? Тобто закон для військових був прийнятий, а для цивільних не був, там, де роз'яснюється все, як воно має відбуватися.
Тобто це технологічна, скажімо так, це не умисні дії, але скандал виник через те, що чутлива тема.
Так, так. Неумисне. Да.
А ви знаєте, пані Оксано, отут ми з Оксаною теж говорили, а як тоді, скажімо так, от батьки, наприклад, скористалися, так, репродуктивними клітинами, а ну, батько загинув.
Так, так.
Який статус матимуть діти, народжені і фактично зачаті вже після смерті батька?
Та дитина, так. Вони вважаються сиротами зразу чи як?
Так, ні-ні-ні. Ну, вони вважають, це дитина загиблого чоловіка. Або це чоловік, або це жінка. Так. Це дійсно його дитина. І це зараз ось, розумієте, що коли був прийнятий закон про соціальну гарантію, і там була ця правка, я добре розуміла, що там вона є. І ми прописали правку, яку мали внести до іншого закону, і вже до березня місяця виправити цю ситуацію. Але просто ми ще не дійшли до того закону, в який вона мала була вноситись. Перепрошую. І саме тому у нас така колізія і виникла. Ось тому ми всі знали про це, ми всі розуміли, що треба робити все. Але ж, бачите, такий вже в соцмережах виник негатив, що прийшлось пришвидшити цей процес. І сьогодні вже всі колеги мої підписують новий законопроект, який вирівнює цю ситуацію, в якому буде прописані саме ці вимоги, які ми зараз з вами обговорюємо, і саме те, що дитина ця буде вважатися дитиною загиблої людини. Так, тобто все це буде прописано. І саме головне, що навіть після загибелі людини ці клітини будуть зберігатися ще 3 роки за рахунок держави.
Угу. Тобто держава буде фінансувати кріобанки в 3 роки.
Так.
Не, зрозуміло.
Так, після загибелі. А далі вже людина, якій це передали ці клітини, вона буде вирішувати, що з ними робити.
Пані Оксано, а ви не можете скористатися, голова вашої фракції у парламенті Давид Арахамія, зокрема, нещодавно сказав, що не такі великі втрати, щоб ми не могли розсекретити інформацію про українські втрати на російсько-українському фронті.
Угу.
Ми сьогодні цілий ранок от спілкуємося із військовими, з офіцерами, і, зокрема, ну, скажімо так, думки розділилися.
Угу.
Особисто ваше ставлення до цього, чи є необхідність до завершення бойових дій, щоб українці знали ці цифри, чи не треба?
Ну, знаєте, мені б дуже хотілося, щоб ці, на жаль, втрати вони є, бо є війна. Да? Мені б дуже особисто хотілося, щоб ці втрати були дуже низькі в нас. І я кожен місяць, повірте, кожен місяць їжджу до хлопців на фронт і бачу, чую, як їм там важко, але дух їх дуже піднятий. І вони, наші хлопці, вони знають, що там відбувається на фронті. А розголошувати цю інформацію для всіх, мені здається, як кажуть і військові, то це не потрібно.
А чи це ваша думка?
Це моя особиста думка.
Так.
Ми її цінуємо, поважаємо, але розуміємо, що якщо вже цю тему підняли, то, можливо, незабаром ми і почуємо певні цифри, які можуть жахати, а можуть, можливо, і заспокоювати.
Так, це моя.
Хотілося б, звичайно, щоб так було.
Ну, ми розуміємо, що це війна, ці цифри є, на жаль.
Так, пані Оксано, від кого залежить, від чого залежить, власне, оцей процес розсекречення, наскільки це швидко може відбутися?
Ну, я вважаю, що це лише військові можуть нам казати, можна розголошувати цю інформацію або ні. Навіть на комітетах у нас це не обговорюється, бо це дійсно зачинена інформація.
Пані Оксано, ми військові розділяють вашу позицію в державі Ізраїль, яка перманентно веде війни, теж пам'ятають кожного, але лише по завершенню бойових дій така інформація оприлюднюється.
Так.
Ще хотів у вас спитати, чи ви, не знаю, наскільки це близька вам тема, але нас здивувало, бо було обіцяно до кінця першого місяця укласти угоди з виробниками дронів, приватними виробниками дронів, і Міністерство оборони цього не зробило, а є парламентський контроль.
Угу.
Тобто, чи буде парламент загалом, наприклад, на вашу думку, і, зокрема, і більшість парламенту, ну, вимагати, щоб вони пояснили, чому місяць пройшов, а тих контрактів від Міністерства оборони так і нема?
У нас трошки менше хвилини.
Ви знаєте, так, да, я дуже швидко скажу.
Хвилинка.
У нас теж серед моїх колег з розумної політики там є хлопці, які самі виробляють ці дрони. І вони здивовані, чому дійсно держава з ними не заключає ці контракти, щоб можна було напряму допомагати нашій армії. І ці питання ми постійно підіймаємо у Верховній Раді. Я навіть особисто буду писати листи до Міністерства оборони, чому цього не відбувається. Бо дійсно у нас дуже багато людей, які самотужки роблять ці дрони і можуть допомагати і пришвидшити цей процес. Ми розуміємо, що для військових дрони – це розхідний матеріал. І коли ми приходимо, вони знищуються, вони падають, їх там ребами глушать. Тобто це те, що нам потрібно. Як під час коронавірусу, я з медичної точки зору буду казати, нам кисень був потрібен, так це дрони – це кисень для нашої армії. Тому, мені здається, держава має зробити все, щоб всі допомагали в цьому процесі. Не лише закуповувати у іноземців, а наші можуть же їх робити. І дуже гарно роблять хлопці.
Так. Дякую, пані Оксано. Як будете мати відповідь від Міністерства оборони, завжди раді будемо почути, що вони вам відписали, власне.
Обов'язково.
Так.
Обов'язково.
Оксана Дмитрієва, народна депутатка України, дякуємо за участь в нашому етері.